Друзі, Агротех Склад. Сьогодні знімаємо вам прибуття фрез. Приїхали фрези Garden Scout. Чимало під мототрактори, під міні-трактори. Вірніше, ні, не під мото, давайте так, під міні-трактори, під пасові маленькі. 140-очки полегшені. Бачимо, вага 140-ї полегшеної 180 кг, 32 ножа, робочий захват 140 см. Це у нас 150-очка, вона має 210 кг, тобто вони полегшені. В принципі, ну, назва, в принципі, каже про те, що вони полегшені. За рахунок чого, ви запитаєте? За рахунок того, що тут менша рама, менше точок кріплення, да, і по-іншому зроблені кріплення самого механізму. Тобто тут, наскільки я пам'ятаю, у вас гребінь центральний кріпиться прямо за кришку редуктора, боковини крепляться за боковинки. Так, це у нас 140-очка також, ще 125-ки приїхали, давайте зорієнтую по цінам. 850 доларів з карданом і з доставочкою буде коштувати отака от фреза. Це 1,40 м полегшена. На який трактор підійде? На кентаври 240, на скаути, якщо ви купили ще до їх зникнення 220, 240, на 350 кентавр. Тобто підійде отакий, от вона йде десь кілограмів на 40 менше, ніж звичайна фреза 1,40 м. Тому вона називається полегшена і вона спокійно стає на такі маленькі тракторці. Кардан тут 6х6 в комплекті. І на 100 доларів дорожче є 1,50 м, теж з карданчиком 6х6 в комплекті. Робоча, получається, глибина, давайте засніму вам. Робоча ширина, так, ні, а глибина отут на оцих от моделях я бачив, тут на шильдику було вибито з іншої сторони. Так, робоча глибина. Це робоча ширина, все одно 140. Ну, коротше, вони працюють від 120 мм до 165 можна заглиблювати. Ось така от лижа стоїть, нерегульована, щоб у вас не човгалось воно по землі просто этим. Дешеві фрези, в принципі, можна замовляти, на маленькі тракторці підійдуть. Якщо зацікавило, набирайте. Доставочка по всій Україні попутною машиною можемо доставляти вам додому. Пока-пока.